Відстрочка для молоді. Парламентарі попередньо підтримали ініціативу річного відтермінування для військовослужбовців-контрактників. Єдиний реєстр боржників. Народні депутати хочуть розширити функції реєстру та запровадити цифровізацію виконання судових рішень. Буде стабільно ловити навіть на трасі. Верховна Рада посилила вимоги до якості швидкісного інтернету від провідних мобільних операторів.
Я ставлю пропозицію щодо встановлення, колеги, які не під час мобілізації деяким категоріям.
дванадцятимісячна відстрочка від мобілізації для молоді, яка відслужила за контрактом під час дії воєнного стану. Народні депутати попередньо підтримали відповідний законопроєкт. Він стосується військовозобов'язаних і резервістів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які під час дії воєнного стану уклали контракт на рік і вже звільнені зі служби.
Шановні колеги,
Такий підхід дасть змогу молодим військовим відпочити та за потреби пройти реабілітацію після служби. Це рішення дозволить забезпечити справедливий підхід до тих, хто вже виконав свій обов'язок перед державою, підкреслили парламентарі.
Цей законопроект, який, я сподіваюся, стане законом, спрямований на те, щоби ця категорія молодих людей, які відслужили один рік, мали можливість протягом одного року відпочити, реабілітуватися від тих наслідків участі в бойових діях, які вони отримали, і держава в цьому їм гарантує.
Отримати рік або й більше, просто починаючи від якоїсь елементарної декомпресії, тих особливо, хто вернувся з бойових, бойових завдань, повернутися додому і потім продовжити або не продовжити свій, свій бойовий шлях.
Вони демобілізувались і їм не виповнилось двадцять п'ять років. Сьогодні це не врегульовано і їх зразу можуть призвати під час мобілізації. Це позитивний законопроект, він врегульовує саме ці проблеми.
В Україні планують запровадити нові правила публічних закупівель з вимогою локалізації. Вони діятимуть під час дії воєнного стану та ще п'ять років після його завершення. Вітчизняні виробники будуть в пріоритеті під час оборонних закупівель цивільних товарів. Відповідний законопроєкт народні депутати ухвалили попередньо. Згідно з документом, буде створено єдиний перелік товарів з підтвердженим рівнем локалізації. Держава зможе купувати товари дорожчі за один мільйон гривень лише за умови, що частина виробництва здійснена в Україні.
За двісті шістдесят два рішення прийнято.
Рівень локалізації планують поступово підвищувати.
Дякую, колеги.
Якщо ж постачальник привезе товар, що не відповідає заявленому рівню локалізації, йому загрожує штраф не менше двадцяти п'яти відсотків вартості контракту.
Озброєння і різних закупівель в першу чергу від українських компаній і будуть підтримувати українську економіку.
Ця законодавча ініціатива, як стверджують
Водночас
Наталуху Дмитра Андрійовича.
її автори, підтримає українських виробників, зменшить імпортозалежність і зробить держзакупівлі прозорими.
Дмитро Андрійович, ви від авторів і від комітету до чотирьох хвилин, але ознайомте з рішенням комітету.
Ми зараз говоримо не про зброю, ми зараз говоримо навіть не про товари подвійного призначення. Даний проект закону адресує саме проблему публічних закупівель Оборонного типу, але товарів цивільним, цивільного призначення.
Законопроект відповідно посилить контроль за дотриманням вимог щодо локалізації виробництва в публічних і оборонних закупівлях. Він забезпечить, що держава закуповує переважно товари українського виробництва, де частка вартості є створена в Україні.
Військовослужбовці, які створюють технологічні новинки для Збройних сил, отримають авторську винагороду та юридичний захист своїх розробок. Народні депутати проголосували за зміни до Цивільного кодексу та профільних законів. Ухвалений парламентом документ гарантує, що авторство на створені розробки завжди належатиме військовослужбовцю, а держава матиме право використовувати ці напрацювання для потреб оборони. Інновації, які народжуються на передовій та у військових наукових підрозділах, отримують належний юридичний захист і працюватимуть на зміцнення обороноздатності та технологічної спроможності Збройних сил України. Це рішення усуває прогалину в законодавстві та дозволяє належним чином захищати стратегічні результати роботи військових науковців і фахівців, наголосили парламентарі. Закон забезпечує державі можливість розвивати оборонні технології, а військовим належне авторське визнання.
Закон в цій редакції дозволяє це зробити фактично через відповідні відсилки на підзаконні акти. Але остаточне рішення буде ухвалено лише тоді, коли буде ухвалені, я так розумію, всі книги Цивільного кодексу.
Розбудова спільної з Є С енергетичної інфраструктури, а відтак посилення енергетичної безпеки України. Верховна Рада попередньо ухвалила законопроєкт, який допоможе пришвидшити реалізацію глобальних енергетичних проєктів держави. Вони давно на часі, кажуть народні депутати, адже ворожі атаки на критичну інфраструктуру не припиняються. Передбачається, що документ сприятиме спрощенню процедури отримання відповідних дозволів, будуть чіткі правила відбору проєктів, а термін їх реалізації становитиме не більше трьох з половиною років, як це передбачено європейськими нормами. Запровадження стандартів Є С сприятиме залученню значних інвестицій в енергетичний сектор, що особливо актуально в умовах відбудови країни та пошуку ефективних і стійких енергетичних рішень, наголосили парламентарі.
Цей законопроект є євроінтеграційним, і він визначає засади того, як будуть в нас визначені проекти спільного взаємного інтересу з Європейським Союзом. Такі проекти будуть мати можливість реалізовуватися по спрощеній прискореній процедурі, і такі проекти будуть мати можливість бути профінансованими за рахунок європейських коштів.
Для того, щоб можна продавати електроенергію на ринки Європейського Союзу, і потрібно приймати цей закон, тому що він дасть можливість залучати інвестиції в розбудову настільки потрібної інфраструктури. Тобто це передбачає і створення робочих місць, і заведення додаткових коштів в Україну, інвестиції в розбудову інтерконекторів між системами України та країн Європейського Союзу, які є сусідами України.
Ми абсолютно не проти побудови нових об'єктів енергетичних, але в першу чергу треба розібратися, як це відобразиться на платіжці, Як це відобразиться на цінах на ринку і на тарифах обленерго і е, Укренерго, і чи зможе це потягнути кінцевий споживач?
Державні підприємства, такі як «Укренерго», такі як оператор газотранспортної системи України, зможуть збудувати інфраструктуру на кордоні з Європейським Союзом для того, аби ми за можливості, коли будемо мати таку можливість, могли більше імпортувати електричної енергії до Європейського Союзу, так само, як і імпортувати газу до Європейського Союзу.
Швидкісний інтернет буде не тільки у містах та селах, а й на дорогах між населеними пунктами. Верховна Рада ухвалила закон та зобов'язала мобільних операторів дотримуватися показника мінімальної швидкості мобільного інтернету. Для цього встановлять кількість мегабіт за секунду, і всі провайдери будуть зобов'язані дотримуватися цього стандарту. Швидкість інтернету стане обов'язковим показником якості зв'язку. Українці самостійно зможуть перевіряти його рівень за допомогою смартфонів. Інформацію вивчатиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Завдяки зібраним даним ен ка е ка буде визначати слабкі місця мережі та оперативно реагувати на проблеми. Згідно з законом, послуги національного роумінгу залишаться і після закінчення дії воєнного стану, тож українці зможуть користуватися мережами інших операторів, щоб мати зв'язок у кризових ситуаціях.
Законопроект чітко кодифікує національний роумінг. Також законопроект надає можливості користувачам здійснювати моніторинг якості послуг електронних комунікацій. Ті компанії, які під час настання воєнного стану позбавились зобов'язань впроваджувати ліцензійну політику, ця норма повертається. Йдеться виключно про операторів стільникового зв'язку.
Стабільний і якісний зв'язок – це лише, не лише питання комфорту, це ще й питання національної безпеки. На превеликий жаль, досі в Україні є певні ділянки місцевості, а також населені пункти, де зв'язок не є достатньо якісним та стабільним. І дуже хотілося б цю проблему виправити.
В Україні запровадять цифровізацію виконання судових рішень. Відповідний законопроєкт попередньо ухвалили народні депутати. Він передбачає створення та розширення функцій єдиного реєстру боржників. Такі громадяни не зможуть продати чи передати в заставу майно, а також зареєструвати транспортний засіб. Нотаріуси не матимуть права посвідчувати угоди щодо відчуження такого майна. Згідно з документом, автоматизована система виконавчого провадження формуватиме також повідомлення про погашення заборгованості за виконавчим провадженням. Це буде підставою для виключення відомостей про боржника з реєстру та зняття арешту з коштів та цінних паперів, що є в електронній формі. Також посилить взаємодію виконавців з державними органами, банками, іншими фінансовими установами та небанківськими надавачами платіжних послуг, зауважують народні депутати. Спрощення процедур виконання судових рішень відповідає рекомендаціям експертів Ради Європи.
Це законопроект, який відноситься до плану Ukraine Facility, який, як ви знаєте, Прив'язаний до виділення макрофінансової допомоги нашій воюючій країні.
Передбачається розширення функціоналу автоматичної системи виконавчого провадження, запровадження повноцінного автоматичного арешту коштів, зняття арештів, звернення стягнення на кошти боржника на депозитних рахунках і цілий ряд позитивних дій, які спрямовані на відновлення тих прав, які має як боржник, так і особа, яка отримує ці кошти.